Друзі, всім привіт! Група «Пошук» на зв'язку. Листопад місяць на дворі, ми працюємо в Звягельському районі. Приїхали походити по полям. На полях нічого не знайшли. Так теж буває досить часто. Заїхали на стару садибу до людей, де ось, ну, там, де прибор лежить, там колись піднімали німця ще в дві тисячі шостому році. Поряд ми викопали стрілецьку ячейку, в ній ось знайшли багато німецьких гільз до карабіна Маузера, от на стріл. І також є, є ось гільзи такі до протитанкової рушниці сім дев'яносто два. Попадаються. Цікаві такі екземпляри. Саме цікаве, що в цьому ж окопі були і радянські гільзи. Тут спочатку був радянський солдат в окопі, постріляв, потім відійшов і його зайняв німець. Ось також кільце від німецької калатушки, гранати М тридцять дев'ять. Мабуть, навіть гранати кидали. Це все з однієї ячейки. Ось. І саме цікаве, друзі, вже майже під кінець дня, ось там, де колеги працюють, там ми, ще був сигнал, ми знайшли там а, радянські гільзи, протигаз, а трошки нижче був, була а, з рука. Там солдат Червоної армії знаходиться. Зараз ми його розкопаємо, ну і процес вам будемо показувати. Ось там вже видно скляну флягу. От ідуть ноги. Зараз вперед ще прокопаємо. Це стегнові кістки, а чоботи далі трохи. Зараз відкинемо землю і продовжимо. Не люблю осінь, бо рано темніє. Данілович, що ви скажете з цього приводу?
Да, тоскливо стало. Было лучше раньше чуть-чуть.
Да.
Ну, двадцать шестое ноября, извините.
двадцять сьоме.
Седьмое?
Угу.
Как же?
Так.
А, ну да.
Так, краї ями вже відбиті. Визначили положення солдата. І зараз будемо приступати до зачистки. Вон з землі виглядають чоботи. Ноги під верхом. От, а сам тулуб нижче йде.
Друзі, в черговий раз хочемо нагадати, що якщо ви на території Житомирської області знайшли рештки солдата Червоної армії чи Вермахту, будь ласка, не приховуйте інформацію, не бійтесь, повідомляйте нас, пишіть на Facebook сторінку, пишіть в коментарях на YouTube, телефонуйте, контактний номер наш є, або пишіть. А завжди підемо на зустріч і при першій нагоді зможемо разом з вами виїхати на місце і зробити підйом цього солдата так, як потрібно. Не потрібно його самостійно копати, розкопувати, шукати.
О, а тут же ж були косточки, хтось лопатку взяв, прийняв.
Ні, ні, там не було.
Не було? Щас, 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 іде.
Ось так. Зачищаємо сьогодні пів п'ятої вечора, а темінь, ну, під ліхтарик
Стегно перебите.
перебито.
Угу.
Ось, зачистка заходить, доходить вже до завершення.
Ото, ото стоїть осколок перебив йому стегно.
Зараз викладемо все як було.
Ага.
І зараз вам вже покажемо фінальну картину. Поки що медальйону не видно. Так, зачистка завершена. Може бути не дуже видно, бо темно. От. Підсвічуємо ліхтариками. Назвонила солдата ось протигазна маска, бак, два магазини до С В Т, піхви, ножни, так називає, скляна фляга. Черепна коробка розбита, присутня тільки нижня щелепа, лежить на лівому боці. Також ось на руці у нього був годинник. От. Потім почистимо вже, подивимось, може там щось написано. В районі тазу та в районі кишені медальйона не було. Медальйон відсутній. Ось в кірзових чоботах солдат у нас. Права нога частково відсутня. Стопа точніше. І ось стегнова кістка. Вона перебита, ось в ній прям за осколок торчить в ній. Ну, щось видно.
Все, піднімаємо рештки солдата на банер, фотографуємо і go to home. Так, солдат вже на банері. Черепна коробка розбита, присутня тільки нижня щелепа.
Посвітіть на мені сюди, я подивлюсь, де, де пісок. Те я на низ кину.
Особисті речі, протигаз, да, дві масльоночки, магазини, протигаз, да, один чобіт, да і все. Медальйону нема, на жаль, солдат буде невідомим. О, наші,
Може, щось там на часах, але навряд.
Подивляться по чисті.
наші вечірні пригоди завершуються.
Може на кришці бути щось зсередини нашкребано.
От.
Ну да.
Якщо чесно, вже думав, що під кінець дня нічого не буде, але тут
Але невідомо, чи то його годинник.
ось так
Ну да.
підфартило нам.
Би це знати, хто там, може, в архівах є, чи хто воював, да.
Ну, скільки їх тут, скільки їх тут ля...
Да.
зникло чи лягло.